Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Останнім часом найпоширеніше запитання, коли ж українцям чекати на сніг. Одразу зазначу, що в Карпатах на високогір'ї він вже випав. А ось де і коли чекати його на цьому тижні, зараз розберемося. Переважатиме на цьому тижні у нас поле зниженого тиску, часом дощі і переважно також можуть бути вони із мокрим снігом, а от температура починає вже поступово знижуватися. На синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра із заходу до нашої території надходить поле зниженого тиску, атмосферний фронт приносить опади. Потім з певною періодичністю знову атмосферні фронти, які навіть формуються у циклони, протягом тижня переважатимуть на територію України, тому час від часу дощитиме. В ніч на шістнадцяте та сімнадцяте число по північному сходу можуть бути опади з мокрим снігом, а сімнадцятого числа навіть по більшій території України, окрім півдня, часом може бути дощ з мокрим снігом. Повітряні потоки будуть змінюватися. Зараз переважають південно-західні, потім їх напрямок буде переважати північно-західний, швидкості помірні п'ять-десять метрів за секунду. Лише ось по західних областях завтра в день, а також в четвер місцями можуть бути пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Загальна тенденція до зниження температури. Найближчими днями в нічні години по території України нуль вісім градусів, а в день всього чотири-десять. Дещо тепліше по півдню залишається вісім-чотирнадцять, а також завтра по заходу також вісім-чотирнадцять, але потім знову знижується температура. Звертаємо увагу на Карпати, там опади у вигляді мокрого снігу та дощу і температура протягом доби від трьох морозу до двох тепла. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.